Я починаю процес підписання зі сторони сторони B. Коли обидві сторони досягли згоди і всі блоки затверджені, ви можете перейти до підписання, натиснувши кнопку Ready to Signing. Після натискання цієї кнопки з'являється можливість обрати спосіб підписання контракту і в системі або поза системою. Далі розглянемо підписання поза системою. Натиснувши Sign Outside System, ви обираєте цей тип підписання, що означає, що контракт буде підписаний вами поза платформою Fixdeal. Водночас у системі він буде позначений як підписаний одразу після натискання кнопки Sign Contract. Ви можете завантажити контракт для друку або надіслати його контрагенту електронною поштою чи будь-яким іншим способом для підписання. Переходимо далі. Якщо на цьому етапі ви вирішите не підписувати контракт, кнопка Reject Contract скасовує всі попередні етапи погодження, а статус контракту змінюється на Cancelled. Переходимо до етапу підписання. Ознайомтеся з інформацією та надайте свою згоду, встановивши всі необхідні позначки. Після цього стане доступною кнопка Sign Contract. Натиснувши її, ви завершуєте процес підписання зі свого боку. Статус контракту зміниться на Signed by this Party, а право підпису перейде до сторони A. Далі розглянемо процес підписання зі сторони сторони А контрагента. На сторінці контракту ви побачите кнопку Sign, натискання якої переводить вас до етапу підписання. Сторона А також має право відхилити контракт, натиснувши Reject Contract. Процес підписання відбувається за тим самим сценарієм, що й для першої сторони. Після підписання контракту обома сторонами стає доступним згенерований документ. У правому нижньому куті з'явиться кнопка Download, яка дозволяє зберегти контракт на ваш пристрій у форматі P D F або текстовому форматі. Перегляньте готовий контракт. Він повністю згенерований і готовий до підписання поза системою Fixdeal. Після успішного завершення зовнішнього підписання статус контракту змінюється на Signed Outside.